Марія Дрбоян п'ять років займається сумо, хоча спочатку всю себе віддавала легкій атлетиці.
Сумо – это не женский вид спорта, да и вообще я такой комплекции, комплексы. Ну, я пересилила себя, думаю, я попробую. Ну, и как-то сразу поехала на Кубок Украины, выступила, стала третьей, заняла третье место. И тренер сборной, президент Федерации Украинской, говорит: «Э, давай, э, приедешь к нам на сборы, я посмотрю, как ты себя чувствуешь, и поедешь на чемпионат мира».
Там посіла призові місця, а далі змагання різних рівнів, де була жорстка боротьба. Марія говорить, Кубок України у Харкові дався нелегко, як морально, так і фізично.
Я даже чувствовала такой напор, как будто я на чемпионате мира, потому что все спортсменки, с которыми я выступала, это мои соперницы как на, Ев- как и на Европе, так и на международной там а- арене. По отдельности о каждом я вам скажу, что, ну, они сильные спортсменки, но я оказалась сильнее. Я, я, готов, я готовилась, я знала, что это важный старт.
Окрім того, Марія Дрбоян здобула ліцензію на Всесвітні ігри, що відбудуться наступного року у Польщі. Сумоїстка каже, готова виступати за рідну країну і здобувати перші місця. Необхідна тільки підтримка. За словами тренера спортсменки Світлани Кузнєцової, наразі Марія потребує поліпшення житлових умов.
Очень сложные квартирные условия в данной ситуации.
Угу.
Если бы можно было бы, чтобы вы помогли.
У нас є от такі от нагороди від президента України і досягнення такі. У нас як видатним спортсменам впроваджена стипендія на території Полтавської області кожного місяця. Ми з олімпійцями досить так коректно поступили. Давайте тут зробимо таким же чином на поліпшення житлових умов.
Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Буцький каже, сумоїстка варта того, щоб і отримувати стипендію.
Стипендія – це голови Полтавської обласної державної адміністрації. Їх двадцять стипендій на область провідним спортсменам. У нас це два мінімальних прожиткових мінімуми. Якщо не помиляюся, останнім, останній раз це було дві тисячі триста тридцять шість гривень кожен місяць. Впевнений, що пані Марія буде в списку цих стипендій, буде отримувати допомогу.
За словами Олександра Буцького, цьогоріч на сумо в області виділили понад сто шістдесят тисяч гривень. Найбільше розвинутий цей вид спорту у Полтаві, Пирятині, Лубнах, Семенівському та Миргородському районах. Наталія Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.